Пане Іване, і от хочеться наостанок поговорити про вплив, який мають певні країни на Російську Федерацію. Завтра, третього грудня, президент Франції Еммануель Макрон під час свого візиту до Китаю збирається попросити Сі Цзіньпіня вплинути на Росію з метою припинення війни в Україні. Про це повідомив міністр закордонних справ Франції. Цитую, що він сказав. Ми розраховуємо на Китай, який, як і ми, є постійним членом Ради безпеки ООН, аби він вплинув на Росію, щоб Росія і Владимир Путін, зокрема, нарешті погодилися на припинення вогню, сказав Бару. Як ви думаєте, загалом, наскільки велика ймовірність, що Китай запропонує свій власний формат миру, вигідну передусім, можливо, навіть Москві? Чи, знаєте, тіньова підтримка Російської Федерації є і глобальною, в принципі, такою, знаєте, стратегією, якою користується ка ен ер?
Китай заробляє на цій війні. Росіяни самі скиглять, що товариш із Китаю, він взагалі не товариш, бо заробляє вдвічі, іноді втричі більше на окремих товарах, ніж загалом вони коштують на ринку, саме за рахунок Російської Федерації. Я не думаю, що Французькій Республіці вдасться переконати Сі Цзіньпіня перестати співпрацювати з Росією і змусити Росію завершити цю війну, і тим паче ще на умовах України. Інакше, навіть не інакше, Китаю треба щось запропонувати. Так, він може це зробити. Сі Цзіньпін може взяти свій смартфон Xiaomi, набрати Путіна і сказати, щоб ця війна зупинилася. І з вірогідністю там відсотків дев'яносто Путін це зробить там, не знаю, протягом місяця він зупиниться, а можливо навіть швидше. Але яка зацікавленість Китаю? Він хоче щось отримати за свою добру справу. Не питання в тому, що вони ненавидять українців. Їм важливо отримати від Європи щось більше. Ну, наприклад, приїжджає пан Макрон, не знаю, і пропонує: так, Сі, дивись, якщо ти зараз зателефонуєш Путіну, зупиниш цю війну, то ми віддаємо тобі в Європі, не знаю, там тридцять відсотків ринку електрокарів прямо зараз. От просто ми даємо квоту ось, або, не знаю, там сорок відсотків смартфонів для Китаю взагалі там без мит. О, тоді, там, можливо, Китай там, ну, або Сі Цзіньпін почне розмірковувати над цією пропозицією і подумає, що для нього важливо. Останнє. В цифрах. Давайте міркувати в цифрах, як це міркує Китай. Я не кажу там про геостратегію, геополітику, кому що вигідно. <clears throat> Мова цифр. дві тисячі двадцятий рік. Товарообіг між Китаєм та Російською Федерацією сто мільярдів американських доларів. Це двадцятий рік. дві тисячі двадцять четвертий рік. Товарообіг між Китаєм та Російською Федерацією двісті сорок п'ять мільярдів американських доларів. І по великому рахунку все основне йде з Російської Федерації. Це нафта, це газ зріджений, газ трубопровідний, вугілля, деревина, все-все-все, все, що цікавить Китайську Народну Республіку. Тому я думаю, що Китай від Росії відмовлятися, принаймні зараз, точно не планує.
Далі хочу з вами вести діалог стосовно останніх змін і подій, які відбуваються на міжнародному рівні. Я думаю, ви бачили, наші глядачі також, що Володимир Зеленський разом із першою леді прибули до Ірландії Зокрема, про візит до Дубліна повідомив прем'єр-міністр країни Міхал Мартін в соціальній мережі X. Ну і загалом до Ірландії другого грудня має також прибути українська делегація, яка доповість президентові про переговори з американцями щодо мирного плану, і вже бачила перші коментарі безпосередньо стосовно цього. Пане Іване, як ви думаєте, наскільки важливо, що зараз ось президент отримує звіт делегації саме під час перебування в Дубліні? Ну і загалом, чи може це бути з певним символічним кроком чи частиною ширшої дипломатичної а, такої стратегії?
Що маєте на увазі, що він отримує звіти від нашої делегації?
Так, так, так.
Ну, це ж нормальна історія. Президент відправляє делегацію і вимагає звіт, що відбувається, що там досяг... що досягнуто, що мало ймовірно, що впираються, хто від Америка... хто від росіян присутній, хто офіційно, ну, верніше, загалом, хто був присутній на зустрічі, хто не був присутній, хто відігравав головну роль, хто другорядну, тобто багато-багато моментів, що сказала та сторона, що сказала інша сторона, що було за лаштунками, що не було сказано офіційно і читалося між рядків. Все це важливо. Ну, він як керівник, як менеджер, він повинен збирати всі ці дані для того, щоб ухвалювати остаточне рішення, чи рухаємося ми в цьому напрямку, чи в цьому, чи від нас поступки якісь будуть, чи взагалі не буде, яким чином їх висловити повністю рішуче або якось вітієвато, так закамуфльовано. Тобто залежить від президента. На жаль, поки що перемовини не рухаються так швидко, як би нам цього хотілося, щоб уже за столом перемовин зараз поки що йде погодження цих пунктів. Україна та Росія впираються саме в три ключові – це території, це кількість українського війська і членство України в Альянсі. Принаймні, це те, що зараз є ось на широкий загал, таке велике, про що домовлятися українська влада не планує. Але якщо ми подивимося на прогрес, який було зроблено, то він дійсно, ну, він такий суттєвий. Починаючи з дві тисячі двадцять п'ятого року, січня місяця, Російська Федерація, пам'ятаєте, скільки вона висувала ультиматумів в напрямку України. Вихід з Донецької області, вихід з Запоріжжя, з Херсону, повний демонтаж української армії. З цих вимог зараз залишилося тільки вихід з, з, перепрошую, з Донецької області. Про демонтаж армії мова не йдеться, про Херсон, Запоріжжя мова не йдеться, принаймні зараз. Так само відбувається зменшення кількості вимог з боку України. Якщо раніше це був такий ультимативний, ну не наказ, а випад в сторону Російської Федерації, вихід на кордони двадцять другого року, тра-та-та, то зараз Україна від цього відмовилася, готова по лінії розмежування зупинятися і так далі, і так далі. Не йдеться мова там і навіть про якісь контрнаступи, про повернення якихось великих територій. Запорізька АЕС, швидше за все, з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків повернуто не буде. Тому Україна так само зменшила кількість вимог до Російської Федерації. В принципі, зараз вони обмежуються виключно трьома пунктами.
І навколо них точиться найбільша дискусія.
Далі продовжимо говорити про коментарі від наших партнерів, які нині лунають. До прикладу, Навроцький зазначає, що з росіянами немає жодних домовленостей, є лише брехня. Ну і знову ж таки, польський лідер наголосив, що усі повинні засвоїти цей урок, закріплений історією кількох століть. Президент Польщі Навроцький заявив, що з Росією ніколи не може бути жодних домовленостей. Історія це підтверджує. Також цю заяву лідер Польщі зробив під час церемонії з нагоди Дня офіцерів, курсантів. Ну і далі зацитую, що ж він сказав. Історичні події також дають урок для сучасної Польщі та поляків. Немає жодних домовленостей із росіянами. Ні у дев'ятнадцятому столітті, ні в двадцятому, ні в двадцять першому. Є лише брехня. Бажання відібрати їхній дух і бажання знищити. Це урок, який ми всі повинні засвоїти з глибокою вірою у польських курсантів, офіцерів і генералів, сказав президент Польщі. Ну і також раніше він заявив, що жоден міжнародний план щодо припинення війни не може бути нав'язаний Україні. Згодом лідер Польщі потрапив у скандал. Він оголосив про підготовку до зустрічі зі скандальним прем'єром Угорщини Віктором Орбаном. Втім, на тлі цих новин Орбан заявив, що зустрінеться із Путіним у Москві. Після цього Навроцький передумав зустрічатися з Орбаном. Голова Бюро міжнародної політики в адміністрації президента повідомив, що президент Польщі вирішив обмежити програму свого візиту до Угорщини виключно самітом президентів.